Пацієнти мають отримувати якісні медичні послуги. Тому Національна служба здоров'я України провела моніторинг дотримання умов договору закладами охорони здоров'я Житомирської області в межах програми медичних гарантій. Про результати перевірки 20 серпня розповіла голова НСЗУ. Зокрема, до планового моніторингу потрапила лікарня номер 1 Житомирської міської ради за пакетом «Медична допомога при пологах».
Цьогоріч 63 заклади потрапили в плановий моніторинг фактичний у 2021 півріччі 2024 році за такими напрямками, як інсульти, пологи, неонатальна допомога і, відповідно, інфаркти. В Житомирській області серед цих 63 закладів є один заклад, який ми здійснювали відповідно моніторинг. Це моніторинг першої міської лікарні за напрямком пологи. Ми очікуємо незабаром розгляду відповідно заперечень і з результатами обов'язково моніторингу поділимося. Але ми можемо зазначити одразу, що, знову ж таки, опираючись на ризикоорієнтовану систему, ми розуміємо, що, відповідно, ця лікарня туди потрапила за цим напрямком недаремно. До прикладу, лікарня номер 1 надала послуг з 924 пологи, але 50% з цих жінок їм було прийнято пологи через кесаревий розтин. Це надвисокий показник. От просто надвисокий показник. Також ми говоримо про те, що і лікарня, відповідно, отримала відповідне повідомлення про порушення умов договору.
Також голова НСЗУ розповіла, що й в інших лікарнях області виникли питання до надання медичної допомоги при пологах.
Якщо говорити про Чуднівську, до прикладу, або Андрушівську лікарню, то тут ще інша ситуація. Держава в них не закуповує послуги з пологів, тому що держава вважає, що там не можуть надавати з тих чи інших причин, чи через малу кількість пологів, чи через невиконання умов, що держава не готова платити кошти за такі послуги. Однак засновник приймає рішення продовжувати надавати такі послуги. Причому, до прикладу, Чуднівська лікарня за 6 місяців 43 пологи. Тобто, шановні журналісти, ви можете самі порахувати, скільки це пологів в день і як зачасто проводяться пологи. Тобто, про яку безпеку пацієнта можна говорити в цьому випадку. При цьому 33% з 43 випадків за 6 місяців це кесареві розтини. Це вже більше, це навіть не вкладається в голові. Тому ми написали лист до Міністерства охорони здоров'я по таких випадках провести клініко-експертну комісію і розібрати такі випадки повністю, тому що для нас в тому числі безпека пацієнта номер один в цьому напрямку.
Автоматичний моніторинг свідчить, що в більшості медзакладах Житомирської області високий рівень проведення тромболітичної терапії при лікуванні інсультів, зазначила голова НСЗУ.
Можу похвалити декілька лікарень, які, наприклад, Бердичівська міська лікарня номер 1 Житомирської міської ради, Звягелівська, так, лікарня номер 2, Овруцька лікарня, які не просто виконують стандарт стосовно тромболітичної терапії, вони ще й покращили. Тобто наші постійні зустрічі, наш фокус уваги на тому, на пацієнті, що він має отримати в рамках цього пакету, він дав можливість і покращити ситуацію. Тому що, до прикладу, ми бачимо там і Бердичівська, це плюс 6% до тромболітичної. Але одночасно з цим у нас є дві лікарні, наприклад, як Коростишівська центральна лікарня, як Коростенська центральна районна лікарня, які, на жаль, в тому числі, що вони мають законтрактовані пакет інсульт, застосування тромболітичної терапії в них дещо трішки перевищує 2% загалом від пролікованих пацієнтів. І ми вважаємо, що це є на межі стосовно виконання стандартів надання медичної допомоги.
Крім того, у 5 лікарнях автоматичний моніторинг виявив необґрунтовані електронні медичні записи щодо перебування пацієнтів. На завершення голова НСЗУ зазначила, що такі моніторинги дозволяють перевірити якість та обсяг надання медичної послуги пацієнтам. Якщо заклад не надає безпечне та безоплатне обслуговування, договір з ними можуть розірвати.